62 боєзіткнення відбулося на фронті від початку доби. Найгарячішою залишається Донеччина. Тиснуть росіяни і на Покровському напрямку. Там Збройні сили України зупинили 14 штурмів. На Лиманському – 5. Ворог намагався наступати поблизу Діброви, Зеленої Долини і Катеринівки. Потерпає від московитів і Харківщина. Ворожі атаки Збройні сили України відбивали їх біля Петропавлівки і Нової Кругляківки. Власне, далі ми хотіли розказати про Покровськ. Це місто, яке росіяни безуспішно намагаються взяти від літа минулого року. Штурми окупантів там не припиняються, але останніми днями Збройним силам України вдалося контракувати, і росіяни дещо знизили натиск.
Більше про те, що відбувається біля Покровська, розкаже наша Марина Асмолова. Вона спілкувалася з тими, хто боронить наші землі у самому пеклі.
Покровськ для нас важливий логістичний центр, для ворога – ціль великого наступу з літа 2024-го. Відтоді наступ ворога не припиняється. Зараз окупанти замість штурмувати в лоб намагаються обійти місто із заходу. Вони щоденно обстрілюють Покровськ та шляхи наших сил оборони. Канонада в місті не стихає ні на день.
Зруйнована інфраструктура, немає опалення, світла, води, газу, це все перебито, все знищено.
І попри все це в місті досі залишається понад 6 тисяч жителів. Під обстрілами евакуюють людей екіпажі поліції «Білий Янгол».
Вона триває, можна сказати, що важко, тому що, перш за все, ворог цілеспрямовано б'є дронами. Б'є дронами по евакуаційних екіпажах.
Ворог підступно б'є по цивільних машинах. На написи «люди» чи «діти» не звертають жодної уваги.
Такі випадки, коли от у нас було в Покровську, машина білого кольору нанесла удар, загинула жінка, поранений чоловік. В іншому випадку, ну взагалі, ну манесенький такий легковичок, це така малолітражка, і все одно по ній поцілили і вбили людину.
Попри успішні контратаки ЗСУ і звільнення села Піщане, росіяни не зважають на втрати і тиснуть у напрямку міста. Одні з тих, хто зупиняють ворога, воїни 155-ї окремої механізованої бригади.
Ми приїхали, по посадці гахнули, ще й умудрились, наш навідник умудрився навіть з кулемета підбити бойову машину піхоти.
Заряджаючий танк Амеля та оператор-навідник Кащей розповідають, як минув один із їхніх бойових днів на найгарячішому Покровському напрямку.
До їхньої посадки, ну, плюс-мінус десь 1,5 кілометра.
І була задача відпрацювати. Я пройшовся з кулемета по посадці. Пушку тоді не використали. Якось так умудрився підбити БМП.
Свою бойову машину воїни 155-ки опановували 2 місяці у Франції.
Сам танк походження Франція, 82-й рік народження цієї машини. Називається MX-10RC. Броня витримує, FPV дрони витримує нормально, то що вже один прильот був, просто броня чуть-чуть зігнулася, все, ніхто не постраждав з екіпажу, всі цілі.
Каже, головна перевага цієї машини – швидкість і маневреність.
Чим ця машина дуже добра, що дуже швидко тікає, дуже швидко. Просто приїхали, дали жару і втекли. Ми оце коли з Котлина наверталися, оце по посадці, що відстрілялись, то якраз ми тікаємо, і перед нами дві міни прилітають. Хотіли в нас попасти, ну але слава Богу, не попали.
Французький бронеавтомобіль, який класифікують як легкий танк, допомагає нашим розбирати будівлі із російською піхотою.
Це через от, триплекс зверху. Триплекс оце. Це віконечко. А так то я бачу, через отут відкривається люк, оптика йде. Є тепловізор в техніці, тобто навіть вночі можна працювати.
Та за кожним влучним пострілом важка робота.
Важко. Дуже важко, <laughs> скажу так. Вже рідних давно не бачу. Зараз в них затишшя трошки. Наші більше почали працювати. В сторону Покровська наші працюють зараз. І то чути, дуже добре чути.
Але це затишшя оманливе. Ворог не відступає, хоча й дещо знизив активність після наших вдалих контратак. Зараз росіяни перекидають сили з Покровського на Костянтинівський напрямок. З Донеччини Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Польща не тільки забезпечує роботу половини усіх наявних в Україні старлінків, а саме 24,5 тисячі, але й замовляє для нас ще 5 тисяч терміналів. Торік на закупівлю і обслуговування старлінків в Україні поляки витратили майже 30 мільйонів доларів. Цьогоріч заклали на це у свій держбюджет близько 50 мільйонів. Старлінки відіграють критичну роль у забезпеченні зв'язку на фронті. Але певну кількість через бойові дії ми усе ж таки втрачаємо.
Ви Оце вискочила сюди в двір, у те саме, в коридор вискочила. А воно це саме і прямо стало, такий ступор, і тільки слышу ще раз, два і три. Ну, я говорю, якби секунда діло, я б вискочила у двір. Я так злякалася, а потім, думаю, якби в двір, то мене проще там накрило.
У передмісті Запоріжжя упала фугасна авіабомба на півтонни просто на дачний кооператив, але не вибухнула. Якби це сталося, рознесло б півкварталу. Піротехніки змогли підняти боєприпас тільки підйомним краном. Бомбу погрузили у спеціальний транспорт і повезли ліквідовувати. Рятувальники укотре закликають українців: навіть не наближайтеся до снарядів і тим більш не чіпайте їх. Просто зараз на Харківщині триває евакуація прифронтових громад. Виїжджають десь по сотні людей щодня. І найбільше рятуються з Куп'янської, бо там поки що найбільше цивільних.
І саме там зараз найінтенсивніші обстріли. Хто і як допомагає людям виїхати з-під російського вогню, бачила наша Ірина Антонюк.
Це околиці Куп'янська, хати розбиті, вулиці пусті. Рятувальники швидко знаходять потрібний будинок і вантажать речі. Довго затримуватися під прицілом ворожих дронів не можна. Вже у більш безпечній зоні передають всіх врятованих волонтерам. Валентина спеціально приїжджала, щоб вивезти маму. Каже, вмовляла її виїхати понад рік.
Коріння приросло, а одірвати важко. Стільки раз умовляли, умовляли.
Мама – це Зінаїда Дмитрівна, терапевтка на пенсії. Каже, до останнього не хотіла евакуйовуватися, бо допомагала нашим бійцям. Але останні півроку і в самої коліна почали сильно боліти.
Лікувала контузії, там капала їм, все капельниці робила. І так, то отмороження, то те, то прийдуть там, то голова болить, то серце, знаєте, я їх цілую всіх. Як тільки хто прийде, то ну вони мені найкращі хлопці.
Більшість людей їдуть через обстріли.
Сложно становится там, в Куп'янске. Уже крик души, як кажуть, последние минутки. Вот так возле мене рядышком все время. Другого виходу немає. Да, Злата?
Гуркіт війни чути навіть не доїжджаючи до самого міста. Найбільше людей зараз виїздить саме із Куп'янської громади. Обстріли тут не вщухають ні на день. І навіть зараз тут, на межі, ми чуємо вибухи буквально кожні кілька хвилин. Вивозити зараз людей не просто, окупанти атакують цивільні авто, розповідають волонтери. Тому вдаються до хитрощів. Пишуть надписи на авто російською, щоб зіпсувати загарбникам відеозвіти.
Російською, тому що ми розуміємо українською, а ворог може не розуміти. І для них, коли вони будуть виставляти своє відео, не дай Бог влучання, то там буде на російській написано, що це була евакуація саме цивільних, ну, гражданських людей.
Ви сподіваєтеся, що це може вберегти?
Це може врятувати, це може врятувати. Ми використовуємо все, що можемо використовувати заради безпеки і людей, і нас.
Туди, де гатять найсильніше, доїжджають тільки поліцейські та рятувальники. Дмитро за один день врятував п'ятьох.
Все, що в них є, все летить туди. Дрони, РСЗВ і все останнє.
Чому їдете і вивозите людей?
Ну, хтось же ж це повинен робити. Тому виконуємо свій обов'язок. Хто нам допоможе, як не ми самі.
Окупанти день за днем стирають Куп'янськ і околиці.
Добре, що люди виїжджають і вони вже розуміють, що, наприклад, Куп'янськ вже був у окупації, і що окупації такої вже не буде. Це вже війна стирає просто міста.
У Харкові врятованих з Куп'янщини зустрічають рідні.
Бабулечка, ось, нашли вас.
Спасибо. Давай. Що в тебе за сумки?
У волонтерському хабі людям допомагають з одягом, їжею і ліками, видають одноразову виплату понад 10 тисяч гривень та допомагають оформити і відновити всі папери.
Зараз дуже багато людей без документів. Або згоріли, або втратили, або там евакуювались, десь загубили. І є зараз юристи, які допомагають людям з встановленням документів.
Зараз щодня з прифронтових громад на Харківщині евакуюють близько 100 людей. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.